Ти чо, ти чо, а? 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 Ти чо, а? Ти підписався на наш канал чи ні? А вподобайку вліпив? Енергія землі. Я тебе знімаю. Тебе знімаю. Друзі, мої вітанечка. Ми зараз знаходимося на виставці Energy Expo. Крути. Дру... Ти дергай камерою. Друзі, мої вітання. Радий вас знову бачити. Ми сьогодні знаходимося на виставці Energy Expo двадцять двадцять три. За...
І тут бабах, EcoFlow зразу приходить і вривається у ваш ефір.
<laughs> Та, як... І вривається в кадр. Супер.
Дякую, що до нас приїхав.
Та, доброго дня.
Power Ocean на тебе вже чекає.
Да, ми обов'язково підійдемо, знімемо. За нами знаходиться виставковий центр, точно на лівобережці. За нами знаходяться наші партнери EcoFlow. І давайте зараз до них підійдемо і подивимося, що вони там представили. А вони сьогодні мають представити дуже цікаву новинку. Погнали! Так, друзі, поки ви не почали переглядати це відео, я хочу вам нагадати, що ми не просто якісь там блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. І ви можете придбати в нашому інтернет-магазині або офлайн-магазині STORGOM точка ю а всю ту продукцію, яку ви бачите в моїх відео. До речі, на цій виставці також є наші партнери і ті продукти, які ви можете знайти в нашому магазині. І для всіх наших підписників також існує промокод, за допомогою якого ви зможете отримати ту чи іншу продукцію за дуже смачненькою ціною. Всі потрібні посилання будуть в описі цього відео. Погнали дивитись! Друзі, ми приїхали, ну, взагалі-то ми приїхали відзняти відео про презентацію ось цього нового продукту від EcoFlow. Називається він Ocean, якщо я не помиляюся. EcoFlow Just in Box. Чесно кажучи, нічого ще про нього не знаю, просто сказали, що будуть представляти новинку, приїдьте, познімайте. А зараз приїхали, познімаємо трішечки і через хвилин п'ятнадцять-двадцять вже має бути презентація і вже пояснення, в принципі, що це за продукт, що він собою представляє. А поки що ми можемо підійти от до їхнього такого вагончика EcoFlow, там, де все працює, кавомашина, там холодильники, чайники, всякі різні електроприлади працюють суто від енергії, яка зберігається в системі EcoFlow. Підійдемо ближче і подивимося. Так, друзі, значить, дивіться, що ми тут маємо. Маємо ось цей холодильничок, який ми вже знімали з вами, так? В принципі, всі новинки другої серії зарядних станцій, те, що ми вже також бачили з вами.
Їхній генератор. Це бензин-газ. Так, це бензин-газ. Газонокосарочка, яка була також в наших відео, ми її знімали. Ну і сама потужна їхня портативна станція — це Delta Pro. Ми також її вже бачили, це все знімали. Також, що, ну, в принципі, всі продукти були вже в наших відео, ви могли їх бачити, якщо ви підписані на наш YouTube канал. Єдине, що оцього ми не бачили, і за цим ми якраз сьогодні сюди приїхали, щоб послухати про нього і побачити його вживу. Як говорять самі хлопці з EcoFlow, це має бути щось супер грандіозне, це просто має бути такий якийсь прорив в незалежній енергетиці. Ну, побачимо насправді, що це. Так, сонячні панелі ми такі вже бачили, а от їхня, мабуть, це найпотужніша сонячна панель на, якщо я не помиляюсь, на чотириста ват. Потрібно буде в представників запитати. Так, а ну подивимося її характеристики. На чотириста ват, тридцять сім вольт і тринадцять ампер. Ось така штукенція. Ось тут така стієчка з сонячною панеллю, зарядною станцією. Подивимося, чи приймається зараз якась електроенергія. Так, іде заряд, як ми можемо бачити, сімнадцять ват навіть таку хмарну погоду, як зараз, от від цієї сонячної панелі. Зарядна станція стара, старий River Max приймає зараз зарядочку. Так, а, ти ж не виключив, ти відео, ти знімаєш? Може, ти не знімав?
Ні, знімав.
Я, чесно кажучи, думав, що це EcoFlow під'єдналися на тиху до електромережі, а потім підходжу, а насправді кабель оп, і до, до наступного, скажімо так, павільйону підключений. Тобто EcoFlow дійсно весь цей будиночок, він заживлений тільки від енергії, тієї енергії, яка зберігається в акумуляторах EcoFlow. Давайте зараз підійдемо до представників, попросимо тут кави, пригощають нас. Та, та я не знаю, лате у вас є? О, можна навіть лате зробити, отак. Так, ну що ми тут спостерігаємо з вами, дивіться. Power Kit. Три акумулятори PowerKit, кожна з них, якщо не помиляюсь, на п'ять кіловат. Дельти. Там воно хлопців є УФО, обігрів. Дуже цікаво оздоблений будиночок. Сонячні панелі, всі зарядні станції. Все тут прям присутнє і все, все на колесах, можна під'їхати кудись і продемонструвати, як це все діло працює. Дуже круто. Ну, а ми поки що чекаємо нашу каву. Сьогоднішній оператор Дмитро ніяк не може розібратися з стабілізатором. <laughs> Він не мене знімає, а себе в режимі селфі. У нас кава тут в фірменному стаканчику від EcoFlow. Зараз її швиденько п'ємо і заходимо всередину експоцентру. Там вже нас чекають. Ну, не саме нас чекають, а взагалі зараз має початися презентація. Тож швиденько п'ємо і погнали. Ммм, дуже смачно. Так, цукор заберемо собі.
Хай буде. Цукор не, не, не це, не помішає ніколи. Так, мені вже дали бейджик, я тут офіційно знаходжуся, можу все знімати. Ми зараз знаходимося біля стенду EcoFlow, який всередині в самому приміщенні. Сергію, як ти? В тебе є зараз декілька хвилин для наших глядачів?
Так, звичайно. Сьогодні ми представимо в Україні першу трифазну систему EcoFlow Power Ocean. Оскільки дуже багато і до EcoFlow, і до нас зверталися люди, кажуть, PowerKit – це класно, це добре, але це однофазна система. Зробіть, будь ласка, трифазну. EcoFlow нас послухало і зробило трифазну систему.
А, наші глядачі, я, я думаю, що пам'ятають, коли ми були в гостях у Сергія, він нам розказував про PowerKit, і також ми задавали йому питання, чи будуть якісь новинки. Він казав, так, так, в майбутньому, в двадцять третьому році планується новинка, можливо, навіть буде трьохфазна, і от твої слова підтвердилися.
Да, і ось вона підтверджується.
Отож, сьогодні ми з вами побачимо Power Ocean на три фази, побачимо, які в нього є переваги, можливо, якісь недоліки є.
Да. Все може бути. Зараз все-таки, ну, дивись, перша система, вона вже встановлена в Україні, ми її тестуємо і якраз визначаємо всі переваги і її недоліки.
Угу. Об, обкатуємо, скажімо так.
Обкатуємо, да, ну, тому що ми завжди е, намагаємося, якщо ми пропонуємо щось клієнтам, нам потрібно випробувати це самостійно на собі.
Так, я, я, <laughs> я пам'ятаю це.
І тільки після цього ми можемо вже рекомендувати систему.
Так.
Я можу сказати, я абсолютно задоволений. Ця система в мене, вона замінила систему PowerKit.
Угу.
І на сьогодні я розумію, що десять кіловат енергії в мене є потужності, п'ятнадцять ємності.
Угу.
І я сьогодні вперше побачив, як понад шість кіловат від сонячних панелей заходять і заряджають систему.
Навіть сьогодні в такий хмарний день.
Навіть сьогодні в такий хмарний день. І ти мене якраз не те, щоб відволік, але я якраз налаштовував. Я дивлюсь, що в мене дуже багато енергії, зарядка вже на сто відсотків.
Угу.
Ось дивись, дев'яносто шість.
Так, зараз покажемо. Секунду.
Да. Зараз, до речі, бачиш, якась хмарка зайшла, кіловат чотирнадцять заходить.
Угу.
І е, на дев'яносто шість відсотків зарядка вже є. Я хочу підключити ще теплу підлогу, оскільки до того, коли сонце зайде, у нас ще є час.
Угу.
Сонце
Щоб прогріло, так. Використати його по максимуму зараз.
використати, да, максимально, да.
Супер. А яка зараз кількість сонячних панелей? Я маю на увазі сумарна потужність їх.
Сумарна потужність дев'ятнадцять панелек по чотириста ват. Вони з'єднані всі між собою послідовно якраз для того, щоб збільшити вольтаж, тому що система дозволяє вісімсот вольт, ну, для, для себе сприймати.
Угу.
Ну, давай зразу з тобою і швиденько розрахуємо дев'ятнадцять на чотириста ват. Тобто система на сім і шість кіловат. Розрахована максимально.
Але, але сьогодні хмарна.
Сьогодні видавала шість, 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 чотирнадцять.
Я пам'ятаю, там не всі ваші панелі стоять у тебе, правильно?
Да, там не всі, там стоять ще інших виробників, але ну, все одно, ну, ми ж розуміємо, що це проектна, да, можливість, але це ідеальні умови.
Угу.
вісімнадцяте жовтня зовсім не ідеальні умови.
Не ідеальні сто відсотків, так.
І при цьому шість кіловат, ну, це, це супер.
Та це супер, це крутезний результат. А, так.
Тому я задоволений і все супер, хай працює.
А, друзі, поки що дякуємо Сергію, чекаємо на презентацію, ну і там уже по ходу будемо дивитися і задавати, можливо, якісь запитання, якщо вони у нас будуть виникати. А ні, якщо у вас виникнуть запитання, то ви ж знаєте, де їх залишати в описі, в коментарях. Задавайте питання, будемо відповідати.
Так, а ми обов'язково на це всі відповімо вам.
Все, будемо чекати презентацію. Так, друзі, презентація тире форум там далі продовжується. Я прийшов вам розповісти отут біля цього Power Ocean, що ж це взагалі таке за штукенція і як її потрібно використовувати. Отже, загальна ємність акумуляторних батарей, яка може складати в цьому Power Ocean, сорок п'ять кіловат. Для того, щоб зібрати цих сорок п'ять кіловат, вам потрібно три системи Power Ocean. Одна система може давати п'ятнадцять кіловат, так само як і PowerKit. Єдине, що ця система, вона трьохфазна. На кожну фазу вона буде видавати три і три кіловати. Загальна потужність, ту, яку вона може видати, номінальна, це десять кіловат. На кожну фазу, ще раз повторюю, по три і три кіловати. Тому майте це на увазі. Якщо ви будете купувати таку систему, і у вас будинок, наприклад, розбитий на три фази, там по поверхам, або по приміщенням, або по кімнатам, то от будете розуміти, що одна із фаз у Power Ocean буде видавати три і три кіловати. Це трішечки менше виходить, ніж може видавати PowerKit, адже в PowerKit а, вона видає номінальна потужність три і шість кіловата, але він там однофазний. Тут же система трьохфазна. Загальна потужність десять кіловат, але якщо трьохфазна у вас система, то відповідно три і три кіловати на фазу. Значить, виглядає воно ось так. Мінімальна ємність акумуляторної батареї може бути два кіловат години, дві кіловат години, от, а максимальна, як я вже сказав, сорок п'ять. Ось така панелька, одна із трьох у вас може бути. Зараз тут дві акумуляторні батареї, максимум три. Кожна з них, ще раз повторюю, по п'ятнадцять кіловат. Сумарно це ємність акумуляторних батарей і е, ємність взагалі запасу буде складати сорок п'ять кіловат. Далі, зарядка від мережі двісті двадцять вольт. Вона може споживати десять кіловат електроенергії з вашої мережі триста вісімдесят для того, щоб заряджати свої акумулятори. І, і а, може брати десять кіловат електроенергії з сонячних панелей. Тобто ви можете назбирати певну кількість сонячних панелей, щоб була ця потужність десять кіловат, і підключити до цього Power Ocean і відповідно заряджати акумуляторні батареї від енергії сонця. Єдиний момент, що мінімум потрібно, щоб було двісті вольт. Якщо не буде двісті вольт, то Power Ocean не буде просто а, бачити ваші сонячні панелі і не буде м, видавати, і не буде заряджатися. А, так, що хочу сказати і ще додати. Угу. Ну, в принципі, ми тут, я зараз більш детальніше покажу, є два роз'єми, через які ви будете під'єднувати додаткові Power Ocean для збільшення ємності своїх акумуляторних батарей. А, і ще один момент, який я вам забув сказати, те, що ось така оця панель, грубо кажучи, ну, це як е, виглядає як інвертор, вона має бути до кожного блоку. Тобто, якщо ви хочете отримати більше, ніж п'ятнадцять кіловат ємності, вам потрібно буде докуповувати іще одну або, або дві ось таких панелі, е, таких інверторів. Тобто три акумулятори і інвертор ви отримуєте п'ятнадцять кіловат годин електроенергії. Якщо хочете додати ще, значить не просто ви докуповуєте додаткові акумуляторні батареї, а ще ви докуповуєте ось таку штуку, ось цей інвертор. А, в принципі, все. А, ще такий дуже цікавий момент, який я вам не розповів. Дані штукенці можуть встановлюватись не лише в якихось опалюваних приміщеннях або неопалюваних приміщеннях, вони можуть також бути і розміщені на вулиці. Захист всієї системи складає ай пі шістдесят п'ять. Як сказав Сергій на презентації, що, звісно, шлангом з водою це не потрібно поливати, але захист від вологи, пилу доволі таки на високому рівні. Плюс до того ж, тут встановлена ще пожежобезпека. В якому плані, я не знаю де, детально ще про це не дізнавався. Я думаю, що ми зробимо окремий відеоогляд детальний по цій штукенції, але в двох словах, десь тут є якісь форсунки, через які подається вода, я так розумію, або якась рідина, яка буде гасити пожежу, яка буде знаходитись біля цієї системи. Тобто тут якісь є датчики, які відчувають, що десь знаходиться або підвищена температура, або що є вогонь, і потім ці форсунки починають розпиляти якусь речовину або воду, я вже, ну, чесно кажучи, поки що не знаю, це все я уточню, і якби гасити таким чином пожежу. Ось такі моменти. Зараз ще більш детальні такі кадри покажу вам про цього Power Ocean. Ну, ну, в принципі, і все. А ось така презентація. На цьому, думаю, потрібно буде завершувати. Форум там ще продовжується. Ну, для нас, для компанії STORGOM, особисто для мене, це вже стає, я думаю, для вас стає вже нецікавим. Тому ще декілька крупних кадрів цього агрегату, цієї новинки, і будемо з вами прощатися.
От спеціаліст від EcoFlow мені вже точно роз'яснив, розтлумачив, як це відбувається. Гасить, ну не те, що пожежа, якщо всередині ось цього інвертора піднімається температура, в плані того, що тут може бути якесь коротке замикання або ще щось, щоб не виникла пожежа, всередині є ем, типу м, такої якось система, ємність, коротше, є якась штукенція, всередині якого знаходиться спеціальний порошок, і м, в момент, коли піднімається тут дуже висока температура, цей елемент розривається, і цим порошком воно гасить якби вогонь, який, по ідеї, має там виникнути, якщо він там виникає.
Система.
От, тобто це не зовнішні якісь фактори вогню, як я вам розповідав, а все знаходиться ось тут всередині. Тому це такі нюанси, які ми уточнили. А, так, і я ще, я так зрозумів від Сергія, що мінімум, що можна під'єднати, це батарейку на два кіловат години, правильно? До Power Ocean. Чи, чи вони на п'ять ідуть і все?
Ну, зараз, зараз тільки по п'ять кіловат.
Але взагалі.
Е, взагалі, ну, те, що я знаю поки що, та інформація, яка у нас є, і те, що Сергій, це, то це тільки батарейки поки по п'ять кіловат. Можливо, і далі будуть по два кіловати, але зараз їх в Україні поки що немає.
Угу, по п'ять.
Так, зараз тільки по п'ять є.
Угу, угу. А, ще такий момент хотів уточнити. А, для того, щоб зібрати ємність сорок п'ять кіловат годин, нам потрібно три таких штуки. Ну, три інвертори і, і дев'ять акумуляторів.
Ні. Один, один, один інвертор, і до нього кріпиться три стопки, по, ну, три такі стопки по три акумулятора по п'ять кіловат. І до нього під'єднується, це буде зборка на сорок п'ять кіловат.
Тоді треба ще, ще раз проговорити це, тому що Сергій на презентації говорив, так, можливо, я неправильно зрозумів.
Це він, можливо, казав за injection box, за оцю коробку, яка управляє самими е, це, щоб, да, оця коробка.
А, оця коробка.
Оце інвертор, він, інвертор він один.
А, все. Дімон, покажи, будь ласка, що все. Ну, я, я все сприйняв не так, як, як потрібно було. Ось ця окрема, виявляється, коробка Injection Box. От дійсно, їх потрібно три штучки. А на загальну систему сорок п'ять кіловат годин потрібен лише один інвертор, дев'ять отаких акумуляторних батарей по п'ять кіловат і от три ось таких коробочки. От, injection, injection box, отак от виявляє. Я думав, що оцих ось штук потрібно три, насправді оцих injection box.
Це,
Тобто за допомогою цієї системи ви просто з'єднуєте паралельно чи послідовно ці штуки.
е, так, це, о, якщо дуже простими словами, це система управління батареями, скажімо так.
Угу, угу.
Тут е, виходи, які паралеляться з іще батареями, ну, ком, ком один, ком два.
Та-та-та, бачу, ага.
І, ну, підключаються от батарейки от сюди, до, до самого інвертора.
Угу.
Все, зрозумів. Ну і так, для уточнення, максимальна його, точніше, максимальна номінальна його потужність десять кіловат, а, і по три і три кіловати, грубо кажучи, ми можемо отримати на кожну фазу.
На фазу, так. Але питання в тому, що десять кіловат ви отримаєте тільки тоді, коли буде три батареї в збірці. Якщо буде одна батарея на п'ять кіловат, то він на кожну фазу видасть тільки один і один кіловат. Тут ота, отака система.
О, це дуже, це дуже важливо ще.
Дві батареї два і два кіловата, ну, типу на фазу, і три батареї це вже по три і шість кіловата на...
Угу. Це три і три кіловати. Та, та, ага, все, все. Отак от, такий ще дуже цікавий момент і дуже важливий момент, до речі. Тому а, для того, щоб отримати десять кіловат, виявляється, треба зібрати і три батареї, відповідно, і зекономити тут не вийде. Ну, якщо ми а, в PowerKit бачили, що ми купуємо одну акумуляторну батарею, він просто видає три і шість кіловат, незважаючи кількість акумуляторної батареї, то тут дуже важливо, щоб отримати цю потужність, потрібно зібрати повну збірку. Ось такий от момент. Е, в принципі, все. Дімон, у тебе ще є якісь запитання? <laughs> Немає. В принципі, все. Дякую, тоді зрозуміло. Так, ще уточнив момент по самим акумуляторним батареям. Стало цікаво. Звичайні літій залізофосфатні у EcoFlow ми з вами знаємо, що вони витримують в середньому три тисячі циклів заряд-розряд, і тільки потім буде зменшення до вісімдесяти відсотків. То ось ці нові акумуляторні батареї ел еф пі від сі ей ті ел, вони мають цикл зарядів п'ять тисяч разів заряд-розряд. Це дуже крутий показник, і скажу ще за гарантію, гарантія на даний продукт складає п'ятнадцять років, що також, ну, дуже великий показник. Промокод на знижку в описі цього відео. Залітай. Дімон! Дімон, ти що, вже готовий? Вставай, нам ще фіналочку надо снять. Вставай, вставай, Дімон. Льоха вже мекнув трохи. Фіналочка.
Так, друзі, біля стенду з EcoFlow за моєю спиною хочу завершити дане відео. Маю надію, що воно вам сподобалось. Маю надію, що ви для себе дізналися щось нове. Особисто я для себе дуже цікавого тут побачив і дізнався багато чого нового про новий девайс від EcoFlow Power Ocean. Залишайтеся з нами на каналі, підписуйтеся, тому що найближчим часом мені Сергій пообіцяв, що дасть таку штукенцію на відеоогляд. Можливо, проведемо якийсь тест або поїдемо навіть до нього, до нього на дачу, скажімо так, там, де ми вже раніше знімали відео про PowerKit, і дійсно побачимо, як це працює не на словах, а на практиці. Побачимо результати його роботи. Дякую за те, що дивитеся, дякую за те, що підписуєтеся, дякую за те, що ставите свої вподобайки, якщо ви, звісно, їх ставите. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео. Па-па!